Як швидко і акуратно підробити, підкласти джинси або якісь брюки, плотненькі брюки. Значить, ми відміряли по довжині, яка має бути вже чиста довжина брюк. І відкладаємо, відмічаємо знизу від відміряної лінії два з половиною сантиметра. Це на загибку. І акуратно відрізаємо, дивлячись так, щоб ми не надрізали тканину двойну, тільки оцю тканину, яку ми заклали, і ми її булавочкою прикололи. І акуратненько можна провести е, саму смужку е, або якимось олівцем, який саме видаляється, або у нас чорна тканина, джинси теплі, там підкладка е, чорна, то можна е, якимось маркером, світлим маркером чи фломастером, е, або крейдою. Потім я розклала і по цій самій лінії вже відрізала непотрібну ту довжину. Все, в нас одна колошина вже повністю відрізана, готова до підрубки. Я взяла другу колошину, до неї приклала той шматок, який ми відрізали, і я відмітила двома рисочками, двома точками довжину, яку маю відрізати. І під е, лінійку я її провела лінію і відрізаю вже з другої колошвини непотрібну тканину і приготовляюсь для того, щоб вже підрублювати е, саму, саму колошвину, саму брючину. Для того, щоб в мене не розпадалася тканина, бо тканина така дуже щільна, дуже е, така цупка, бо це джинси, ще раз повторюю, що це джинс на підкладці, це зимовий джинс. Я взяла булавки, швейні булавки, і я заколола, або можна промітати, або можна заколоти по той вже чистовій довжині, яка нам потрібна. І по всьому колу прокласти булавочками, щоб, ну, якщо я не впевнена в цьому, або, ще раз кажу, можна просто було промітати. Я заклала булавочками. Повністю, повністю по всьому колу. І я вже готова буду до прокладання е, строчки, поэтому от все, я вже булавочками заколола. В машину вділи ті нитки, які підходять до строчки, яка була на джинсах.
Ниточка у нас з одної сторони сіра, а з другої сторони світло-коричнева. І голку, я хочу сказати, що голку, якщо в нас такий міцний плотний джинс, то голочку треба не тоненьку, яка шиє легкі тканини. В мене голочка дев'яносто, а можна голку взяти навіть і сотню, якщо ну, там така цупка тканина. Я починаю стрічку е, трошки подалі за е, застрочену частину, а саму строчку прокладала там, де е, застрочка була по брючині, я прокладала, в мене машина електро, е, промислова машина, але я в ручному режимі там проклала для того, щоб акуратненько в мене вийшло і щоб голка не зламилася, там, де ота плотна частина. Є різні лайфхаки, як потрібно прокладати строчку, стрічку іменно там, де плотніша тканина, там, де попадає нас, в нас не три е, товщини тканини, а більше там, де застрочка. Є різні лайфхаки, ви можете подивитися їх на шпальтах інтернету, знайти. Я акуратненько прокладаю, я нічого не роблю, я акуратно прокладаю там в ручному режимі, акуратно, акуратно. От другу колошвину я взяла, і я булавочками її не закалувала, вона в мене гарно закладається, можна утюгом прогладити. І акуратно так само прокласти другу стрічку на тканині, тим, тим самим підробити обидві колошини. У нас стрічечка закінчується. От у нас вийшло, що ми підробили джинси за п'ять хвилин, це зробили швиденько, ниточка ніде не порвалася, у нас гарно все вийшло. Так що, якщо нам комусь з вас потрібно підробити джинси або якісь спортивні брюки, і там не потрібна якась надзвичайна стрічка, ми можемо самі це зробити вдома, не звертатися в ательє. І я бажаю вам успіху, нехай строчечки будуть рівненькі, ниточки всі ми повідрізали, і у нас вийшли джинси, які з рівненькою строчечкою. Я бажаю вам миру, бажаю успіху і Божих благословінь.